Зараз. Давай, слава Україні! Проводиться сьогодні 7 жовтня в Росії президент Росії Володимир Путін. В нас він є хуйлом, блядь, який розпочав війну ще в 2014 році, а в 2022 розпочав широкомасштабне вторгнення до нашої держави. В славному місту Миколаїв, де засновником в дужках, не засновника, а загарбником міста Миколаєва ще в 1789 році був Потьомкін Григорій Олександрович. Тому ми його зараз заарештуємо під пісню «Червона калина». Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.